Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. У нашій попередній передачі йшлося про аналіз причин порушення законодавства з питань надання державної соціальної допомоги. А темою сьогоднішньої передачі є порядок забезпечення інвалідів, дітей-інвалідів та інших категорій населення технічними та іншими протезно-ортопедичними виробами. І про це розповість головний спеціаліст відділу персоніфікованого обліку пільгових категорій населення та з питань соціального обслуговування інвалідів, ветеранів війни та праці Управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Руслана Ільків. Прошу вас, пані Руслана.
Доброго дня, шановні жителі міста. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 5 квітня 2012 року номер 321 інваліди, діти-інваліди та інші окремі категорії населення забезпечуються безплатно технічними та іншими засобами реабілітації. Технічні та інші засоби реабілітації призначені для безплатного забезпечення інвалідів, дітей-інвалідів та інших осіб за рахунок бюджетних коштів. Виготовляються, постачаються і ремонтуються підприємствами, які відповідають кваліфікаційним вимогам, установлених Мінсоцполітикою. Сертифікація технічних та інших засобів реабілітації проводиться у установленому порядку Мінсоцполітики. До технічних та інших засобів реабілітації відносяться це є протезно-ортопедичні вироби, в тому числі і ортопедичне взуття, допоміжними засобами для догляду та захисту, засобами пересування, колясками, допоміжними засобами для особистої рухомості, переміщення і підйому. Це палиці, милиці, ходунки та інші технічні засоби цього виробу. Меблі та оснащення. Меблі – це є шведські стінки, столи, парти для дітей, столи приліжкові, якщо інвалід неходячий, пересувається на інвалідному візочку. Також є сидіння для ванни, східці до ванни та інші технічні засоби, які відносяться до цієї категорії виробу. Спеціальні засоби для орієнтування, спілкування та обміну інформацією.
Це мобільні телефони, які виділяються для інвалідів по слуху. Також є інваліди першої та другої групи по зору, мають право отримати годинник і магнітофон. А якщо у випадку, якщо інвалід першої, другої або другої групи по зору працює або навчається, він має право ще отримати диктофон. До інших окремих категорій населення відносяться це діти віком до 18 років з вадами слуху, зору, опорно-рухового апарату. Вони забезпечуються всіма переліченими технічними засобами, окрім засобів пересування. Ветерани військової служби, ветерани органів внутрішніх справ, ветерани Державної пожежної охорони забезпечуються протезами верхніх та нижніх кінцівок, спеціальними засобами для самообслуговування та догляду, які є обов'язковими для застосування у разі забезпечення їх такими протезами. Жінки після мастектомії та з вродженими вадами молочних залоз забезпечуються протезами молочних залоз, ліфами для їх кріплення і також ортезами у верхніх кінцівок, зокрема компресійними рукавами. Особи похилого віку забезпечуються протезами верхніх та нижніх кінцівок, спеціальними засобами для самообслуговування, які є також обов'язковими для забезпечення, коли застосовуються у разі забезпечення їх такими протезами. Медичні показання для забезпечення технічних та інших засобів реабілітації визначають. Для інвалідів це медико-соціальні експертні комісії, які оформляють індивідуальну програму реабілітації інваліда. Для дітей-інвалідів та інших осіб лікувально-профілактичні комісії лікувально-профілактичних закладів з оформленням відповідного висновку.
Пані Руслано, чи входить до цього переліку технічних засобів такі послуги, як послуги стоматолога для інвалідів, протезування?
Ні, це є зовсім інший вид допомоги, це є пільгової.
Не входить. Зовсім інше. Угу.
До технічних засобів реабілітації зубопротезування воно не відноситься.
А от з перерахованих вами є чимало таких, ну, майже екзотичних, скажімо, забезпечення диктофонами, магнітофонами, чи для жінок ось ці імплантанти. Чи це весь цей перелік, він, так би мовити, на папері існує? Чи дійсно забезпечується цими всіма різними?
Забезпечується, є перелік, який затверджений Мінсоцполітикою, і, відповідно, інвалід має право отримати за от якраз призначенням медико-соціальної експертної комісії або висновком ЛКК. Має бути обов'язково це зазначено, якщо інвалід.
Якщо є всі необхідні у ці передумови, висновки, Чи дійсно забезпечується, чи існує дефіцит цих технічних?
Забезпечується. Ну, на сьогоднішній день однозначно, що є дефіцит, але в коляски, відповідно, коляски дають, ну, от з 2012 року почав діяти ця постанова, і інваліди, діти-інваліди і інваліди в саму першу чергу це забезпечуються кріслами колісними.
Угу.
Це найбільш такі питання, яке інвалідів наших турбує, і вони, ну, підприємства в першу чергу забезпечують.
Турбує, то? Угу.
І в постанові так і звучить: позачергово забезпечуються діти-інваліди кріслами колісними і інваліди. Саме в першу чергу видається коляски.
Угу. А ви згадували от технічні засоби для слабочуючих, мобільні телефони, слухові апарати.
Ну, це має бути обов'язково, інвалід має мати інвалідність, в довідці МСЕК про інвалідність має бути зазначено: інвалід по слуху, інвалід по зору. В тому випадку такий інвалід має право звернутися за цими технічними засобами, це є спеціальні засоби для орієнтування, спілкування та обміну інформацією.
А які потрібні документи для того, щоб інвалід міг отримати ці технічні засоби?
Ну, для взяття на облік інвалід, дитина-інвалід або інші особи, або їх законні представники повинні подати заяву про взяття на облік, яка є затверджена форма, затверджена Мінсоцполітикою. Разом із заявою про взяття на облік інвалід, дитина-інвалід або інша особа повинна подати такі документи. Це є паспорт або свідоцтво про народження для дітей віком до 16 років, висновок МСЕК про встановлення групи інвалідності для інвалідів. Для дітей-інвалідів то є висновок ЛКК. У разі, коли особа звертається вперше, або якщо змінюється група чи причина інвалідності, то тоді вона повинна подати нову довідочку МСЕК чи висновок ЛКК. Індивідуальна програма реабілітації інваліда та дитини-інваліда. Якщо інвалід мав інвалідність встановлену до 1 січня 2007 року і строк дії якої безстроково або ще не закінчився, то в такому випадку він подає довідку, він не подає цю індивідуальну програму, а дає висновок ЛКК. І має бути зазначено показання щодо забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації.
Це комісія ЛКК має так вказати?
Так, обов'язково от в індивідуальній програмі повинно бути вказано, що саме цей інвалід чи дитина-інвалід потребує.
Угу.
А для інших осіб це є висновок ЛКК. Ну і також, от, що я говорила, це інваліди, в яких група була встановлена до 1 січня 2007 року як безстрокова або строк дії якої ще не закінчився на сьогоднішній день. Також повинні подати посвідчення про взяття на облік, це є для бездомних осіб.
Копія ідентифікаційного коду, довідка про реєстрацію місця проживання, це є для дітей, в тому числі дітей-інвалідів віком до 16 років. І також посвідчення має бути, яке засвідчує право на пільги. Це для ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ і ветеранів Державної пожежної охорони. І крім того, якщо законний представник звертається інваліда, дитини-інваліда або іншої особи, подає документ, що підтверджує його особу та повноваження.
А на який термін видаються технічні засоби реабілітації? Адже відомо, що кожен виріб має різний термін придатності.
Так, кожний технічний та інший засіб реабілітації видається на відповідний термін. Відповідно до встановленого переліку таких технічних засобів, затверджений Мінсоцполітикою. Інваліди, діти-інваліди, вони, от, наприклад, якщо видається технічний засіб, ходунки, скажімо, вони видаються на 4 роки. От є перелік, відповідно до постанови є весь перелік технічних засобів, якими забезпечується інвалід, і кожний вид має свій термін експлуатації. Інваліди, діти-інваліди і інші особи забезпечуються технічними засобами реабілітації без права продажу, дарування і такі технічні засоби, строки експлуатації яких ще не закінчився. Вони не мають права їх ні дарувати, ні продавати. У разі смерті інваліда чи дитини-інваліда чи іншої особи виданий безплатно технічний засіб реабілітації, який термін експлуатації якого не закінчився, і тоді в тому випадку члени сім'ї померлого інваліда чи іншої особи повинні повернути цей технічний засіб. Перелік також технічних засобів, які підлягають поверненню, є затверджений Мінсоцполітикою. Ну, що можу сказати? Так як я вже сказала, що є перелік і є відповідно срок експлуатації, це вже є в переліку. Але можу ще так коротенько сказати, що інваліди забезпечуються ортопедичним взуттям двома парами на 2 роки. А в тому випадку, коли інвалід приносить довідку з місця роботи, то такий інвалід має право отримати ортопедичне взуття дві пари на один рік. Всі на 2 роки, а якщо працює, значить він має право вже отримати дві пари ортопедичного взуття на один рік. Діти-інваліди забезпечуються ортопедичним взуттям двома парами на один рік. Мають право вибору зимовим або літнім. Але є такі нюанси, якщо змінюються антропометричні дані, що підтверджуються довідкою ЛКК, діти-інваліди забезпечуються ортопедичним взуттям у кількості 4 пар на рік. Мають право, якщо от змінюються в дитинки антропометричні дані.
Ну, зрозуміло, дитина росте там.
Так. Діти віком до 18 років забезпечуються ортопедичним взуттям двома парами на один рік. Ну і також можу сказати, що якщо інвалід забезпечений ортопедичним взуттям, то відповідно він вже не має права отримати ортези на стопу. Такі коротенько.
Пане Руслане, ви говорили, що в разі смерті інваліда його родичі повинні повернути технічні засоби.
Обов'язково.
Повернути куди? Напевно, в управління праці? Чи є у вас якийсь склад таких речей?
Так, так, є в нас, от якщо інвалід повертає, члени сім'ї померлого інваліда чи іншої особи повинні, і термін експлуатації технічного засобу не закінчився, відповідно члени сім'ї повертають в управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання інваліда. Відповідно, після повернення технічного засобу ми передаємо в територіальний центр соціального обслуговування інвалідів та інших категорій населення для подальшої експлуатації, для прокату іншим категоріям населення. Це вже можуть бути не тільки інваліди, а всі інші особи населення, які потребують коляски чи є ж перелік, оце є коляски, ходунки, бо палиці, милиці вони не повертаються.
Так.
Є повністю перелік, які технічні засоби мають повертатися в разі смерті інваліда, і термін його не закінчився ще.
Оці всі технічні засоби реабілітації, вони закуповуються, напевно, за кошти державного бюджету, так?
Так, я вже сказала.
Чи існує у зв'язку з цим якісь перебої чи проблеми?
Ну, ми на це питання я не можу вам так відповісти, тому що це не в нашій компетенції. Через нас йде тільки оформлення заявки на виготовлення технічного та іншого засобу реабілітації, за яким звернувся інвалід. І таке питання, ну, не може.
Тоді скільки часу може пройти від звернення інваліда до вас управління праці і коли він отримає той чи інший виріб?
Ну, коляски інвалідні практично місяць-півтора, ну, від сили до 2 місяців і інвалід вже отримує. А інші технічні засоби є трошечки затримка, так.
Довше може бути.
Тому що має заключити протезний цех і підприємство, заключають договори, і відповідно вже як є ця продукція їхня сертифікована, є затверджена Мінсоцполітикою ця продукція, що вона дійсно має бути отримана інвалідом безкоштовно, що всі параметри підходять, то тоді, відповідно, вже такі
Це що виходить тоді, що на індивідуальне замовлення виготовляється кожен виріб, так?
Так. Згідно цієї нової постанови, Всі технічні та інші засоби реабілітації виготовляються за індивідуальним замовленням інваліда. Що це означає? От інвалід звертається, ми йому подаємо каталоги всіх виробників, він вибирає собі модель технічного засобу, виробника, і ми робимо заявку, відповідно готуємо направлення і відправляємо на завод виробника за індивідуальним замовленням.
Чи в цьому виді виробництва в державі існує монополія, скажімо, один завод виробляє тільки одні вироби, чи немає такого?
Ні, такого немає. Є різні виробники і є, що вони виготовляють і коляски, і палиці, і милиці, і ходунки.
Тобто інвалід може обирати, так?
Так, він в першому, от в каталозі є перші малюночки.
Різних виробників.
Вони собі дивляться, там є розміри, параметри, які потрібно.
Ну, якісь технічні характеристики, так.
Так, він вибирає, дивиться і на ріст, чи підходить там, і вага, все. Інвалід дивиться, ознайомлюється з характеристикою цього технічного засобу і каже, от мені підходить така модель технічного засобу, наприклад, чи коляски, чи палиці, чи милиці. І, відповідно, дивимося, є виробники, хто виготовляє. Як цей технічний засіб виготовляє львівський протезний цех, то тоді, відповідно, ми відправляємо на цей завод. Бо є ж на одному виробництві є модель такого розміру, а вже на іншому може бути, що нема такого розміру, як потрібно для інваліда. І інвалід індивідуально собі підбирає, і якщо він, наприклад, він замовив технічний засіб, і без поважної причини він відмовляється. Тоді в тому випадку інвалід не має права звернутися до нас за таким технічним засобом на термін експлуатації того технічного засобу. Наприклад, ходунки. Їх термін експлуатації 4 роки, і інвалід замовив таку модель, завод виготовив йому, і він без поважної причини відмовляється. То цією постановою передбачено, що в такому випадку, якщо він без причини відмовився, інвалід не має права звернутися за таким технічним засобом на термін 4 роки, на термін якраз цієї експлуатації цього виробу. І от заводам відшкодовують кошти, держава відшкодовує тоді, коли вже інвалід отримав той технічний засіб. Аж в тому випадку держава вже відшкодовує кошти за виготовлення цього технічного засобу.
Пані Руслано, от ви сказали, що інвалід може відмовитися від виробу того чи іншого.
Без поважної причини. А якщо причина, то яка може бути?
Ну, поважна причина це може бути, якщо інвалід хворіє, знаходиться в лікувальному закладі, або виїхав за місце проживання, де він проживає. Тоді в тому випадку інвалід подає заяву, що він на даний час не може отримати той чи інший технічний засіб, який він замовив, і відповідно йому він набуде право, коли він приїде, отримати цей технічний засіб. Це і технічні засоби реабілітації, які виготовляє завод, інвалід має отримати, а тоді вже виробник отримує кошти за його виготовлення. Держава вже відшкодовує цьому підприємству кошти в тому випадку, коли вже інвалід розписався, що він цей технічний засіб отримав.
На початку розмови ви говорили, що найбільш такими затребуваними засобами технічної реабілітації є, ну, ходунки, коляски.
Коляски, ходунки, так.
А от які є, чи є такі засоби, що на них попит існує, але його задовольнити важко? Є такі?
Є. Це от саме більше це є крісла туалети. У нас люди перебувають на черзі вже дуже довго, але чомусь ну, от забезпечення кріслами туалетами дуже маленьке.
Угу.
І, відповідно, черга велика.
А в цьому напрямку щось може робити? Чи профільне, можливо, ваше міністерство?
Ми не можемо, ми нічим не можемо цей, тому що виробники – це є ціла Україна. От. Інвалід має право звернутися в любе підприємство цілої України, яке виготовляє оцю сертифіковану продукцію. Ну, так як ми говоримо за крісла туалети. І, відповідно, ми на них вплинути не маємо можливості, але видно, ні.
Ну, я розумію. Але, можливо, якось підказати, що попит є.
Ну, ми, коли інвалід замовляє, відповідно, зразу на протязі 3 днів ми відправляємо направлення з заявкою про те, що такий інвалід потребує той чи інший технічний засіб.
Угу.
І, відповідно, завод отримує цю заявку і виготовляє. Ну, я так думаю, на мою думку, що дуже великий попит на цей саме технічний засіб і по цілій Україні. І вони не можуть так швидко забезпечити такими видами технічного засобу.
Дещо виглядає, як на мене, <laughs> дивно. Це, напевно, не є технічне.
Ну, це не від нас залежить.
Я розумію, це не ваш бік.
Так, ну, щось, ну, в першу чергу, так, найбільше це забезпечують в першу чергу, це є кріслами колісними.
Докір.
Ну, я думаю, що так держава вважає, що найбільш це потрібно для інваліда, для того, щоб він міг рухатися, це є крісла колісні.
Пані Руслано, а чи має право інвалід звернутися безпосередньо на підприємство, оминаючи управління праці, щоб отримати той чи інший виріб?
Так, інваліди, діти-інваліди та інші окремі категорії населення, або їх законні представники мають право звернутися на підприємство або у сервісний центр.
Так, вони мають право не тільки звернутися, але і отримати той технічний засіб, який вони потребують. Технічні засоби реабілітації також можуть не тільки інваліди, чи діти-інваліди, чи їхні законні представники отримати, але й уповноважені особи. Це в тому випадку, коли інвалід подає заяву про дозвіл на отримання технічного засобу реабілітації уповноваженій особі. В цьому випадку уповноважена особа має мати при собі документ, що підтверджує її особу, і цю заяву від інваліда, що він дозволяє отримати технічний засіб реабілітації, який надійшов йому для забезпечення.
Так само мають право безпосередньо отримати і ветерани, ви говорили, так?
Ну, ветерани, дивіться, ветерани, от інші окремі категорії, це хто є?
Так.
Це є діти до 18 років, ветерани військової служби, ветерани органів внутрішніх справ і ветерани державної пожежної охорони. Але вони забезпечуються тільки протезами верхніх та нижніх кінцівок.
Угу.
Також жінки, які після мастектомії, вони отримують тільки протези молочної залози. І, ну, зокрема, в окремих випадках це є компресійні рукава. І особи похилого віку тільки теж забезпечуються протезами верхніх та нижніх кінцівок. Для того, щоб отримав оці інші окремі категорії населення ці технічні засоби, вони повинні звернутися до управління праці та соціального захисту населення за направленням, і з цим направленням він безпосередньо в будь-який протезний цех, де він хоче, щоб його забезпечили протезами, звертається особисто. Ну, там йдуть, знімаються мірки вже відповідно.
Ну, так.
Це не є модель, що підходить, можна так по каталогу вибрати.
Усім, звичайно, індивідуально. Пане Руслане, але оці, ж ви сказали, інші категорії населення, вони також є інвалідами, якщо їм потрібні протези?
Там вже лікар є спеціально. Ні, от якраз ці інші окремі категорії, вони не є інвалідами. Вони не є. От особа похилого віку, але вона забезпечується тільки протезами верхніх та нижніх кінцівок. Вона вже не має права ні на паличку, ні на миличку, ні на інші технічні засоби.
Угу.
Вони суто мають от один вид – це є протез нижній або верхніх кінцівок.
І на завершення я попрошу традиційно в нашій передачі повідомити координати вашого управління, вашого відділу.
Управління праці та соціального захисту населення знаходиться по вулиці Євшана, 9, це є приміщення інженерного корпусу. І за потреби інвалід, дитина-інвалід чи інші окремі категорії населення мають право звернутися. І якщо потрібно, то приходьте в кабінет 112. Дякую за увагу.
Я також вам дякую за розмову, що погодилися прийти до нас в студію і донести потрібну інформацію для інвалідів та інших категорій пільгових населення. Вам, шановні краяни, хочу нагадати, що про порядок забезпечення інвалідів, дітей-інвалідів та інших категорій населення технічними та іншими протезно-ортопедичними виробами розповідала сьогодні головний спеціаліст відділу персоніфікованого обліку пільгових категорій населення та з питань соціального обслуговування інвалідів, ветеранів війни та праці Руслана Ільків. Я вам дякую за увагу. На все добре.